Supercell, звісно ж, мене сьогодні удивляє. Всім привіт, друзі! Мене звати Tinemyikotic, я рад вас бачити на досі на моєму каналі. І я би сказав, це капець, який сьогодні топчик произойшов в- в компанію SuperCell. Компанія SuperCell на каналі Brawl Stars зробили так, що знову вертають ящики. Олди, привіт, привіт! Вертають ящики, хто не бачив цю новину. Я сам просто в шоці. Як це змогли це зробити? Я пишу, друзі, в шоці. Хто теж в шоці, ставте лайки, друзі. Як це могло статися? Я взагалі не розумію. Я от не такий, я знав, я колись теж грав Brawl Stars, але потім, на жаль, видалив і знову повернувся в Brawl Stars, та, друзі. Але я пам'ятаю ящики, які вони були колись прикольні, друзі. Це просто був капець, який жах, друзі. Я не знаю, ну, друзі, якось отак. Чесно, я дуже, мені, я дуже в себе удивляю. І я капець, яку новину сьогодні зробив сам SuperCell. Я дуже в шоці. Хто теж в шоці, ставте лайк. Олди, хто покинув Brawl Stars із-за ящиків, вертайтеся в Brawl Stars, бо це дуже класно. Я вам хочу щось розказати. Сьогодні і завтра вісімнадцять нуль нуль буде Brawl Talk, які додадуть два нових бойця і куча-куча скінів по е, якихось там, ну, бойців. Ну, але добре, друзі, не буду затягувати час, де робіть свої там справи чи що. А я просто буду ще чекати той, ну, як я би сказати, буду чекати ще ті ящики. Капець, друзі, як це могло статися? Добре, друзі, не буду затягувати час. Дякую всім за перегляд, дякую, що послухали. Це добре, друзі. На цьому я буду завершити відео. З вами я був Tinemyikotic і всім до побачення.